Доброго ранку! А давай ми з тобою привітаємось. Їжачок маленький змерз і згорнувся у клубочок. Сонце їжачка зігріло і розправився клубочок. А ми з тобою недаремно сьогодні провели гру про їжачка, тому що ми з тобою зробимо сьогодні ось такого гарного їжачка. Оченятко малюємо таке гарне, носик малюємо. І беремо, беремо червоний фломастер і малюємо йому ось таку ось улипку. Беремо листячко наше, візьмемо клен, відріжемо все лишнє. Його приложимо, подивимося, як воно вийде, і намазуємо клеєм. Ось так гарненько у нас виходить, і приклеїмо. Ось так гарненько ми приклеюємо нашого їжачка. Беремо ще один листочок клену і теж відрізаємо все зайве. І теж намазуємо клеєм. Ось так гарненько. І теж приклеїмо, приклеюємо на нашого їжачка. Ось так. Ось так. А тепер беремо листочки трішечки менші, ось такого розміру, і теж відрізаємо все зайве. Гарненько все приклеюємо. Ось так. І можна ще один маленький листочок, да? Щоб у нас було гарненько. Ось листочок берези беремо, намазуємо клеєм гарненько. І теж можна ось, ось сюди ось так приклеїти. А у нас осінь, да, і нам потрібно ще листочки.
Листячка сипеться, да, у нас, а ми ще листочки приклеїмо для гарненького фону, да, щоб у нас листочки падають, да, з дерев ось так. І трішечки побільше листочок намажемо і сюди ось приклеїмо. Ось такий гарний їжачок у нас вийшов.